Друзі, вітаю! 10 травня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Впродовж останніх кількох тижнів, а то навіть місяців, ми чули багато повідомлень про те, що ситуація на фронті буде загострюватися. Багато говорили про можливий наступ на Харків, його називали то фейком, то ні, влада то підтверджувала, то спростовувала. Є багато повідомлень про те, що Росія буде вдаватися до атак навіть на країни Балтії та Польщі. І це все правда. Зараз ця інформація підтверджується. І вже є деякі офіційні повідомлення, навіть і від президента України стосовно того, що ж відбувається на Харківщині, що відбувається в Польщі. Ну це вже не президент Зеленський, звісно, озвучує, а влада Польщі. І в тому числі є заяви від керівництва країн Балтії про можливі атаки на їх країни з боку Білорусі чи Росії. І все те, що вчора здавалося фантастикою, сьогодні стає реальністю. Росія намагатиметься максимально широко дестабілізувати ситуацію і в країнах Балтії, і на кордоні з Польщею, і в Україні, і навіть в Грузії. Я вам розповідав про події в Грузії, там також все лише починається. І так, що ж відомо на сьогодні з офіційної інформації? Наголошую на тому, що це офіційні повідомлення від влади. Ніяких тут домислів, дописів, фейків немає. Виключно офіційна інформація. По-перше, станом на ранок п'ятниці 10 травня, як повідомив щойно Зеленський, наступ російських військ на харківському напрямку все-таки відбувся, його вдалося зупинити. Він про це заявив під час спільної прес-конференції з президенткою Словаччини Зузаною Чапутовою. Пряма мова звучить його наступним чином. Станом на 7-8 ранку, тобто в цей часовий проміжок, відбувся жорстокий артилерійський бій. На той час наступ росіян вдалося зупинити. Ті повідомлення, які зараз от надходять, коли вам записую це відео, то відбуваються обстріли Вовчанська, але прориву вглиб ближче до Харкова немає. Ну а пряма мова Зеленського у відео звучить так.
Питання. Я думаю, що всі заяви, вони абсолютно чесні і справедливі. Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку, це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку. Артилерійським вогнем, із того, що мені відомо, нам Сьому ранку, десь сьома, восьма ранку. Ми її зустріли вогнем. І я вважаю, що на цей час зупинили артилерійський вогонь.
Також є повідомлення вже Міністерства оборони про те, що протягом цієї доби саме на Вовчанському напрямку ворог здійснював авіаудари із застосуванням керованих авіаційних бомб, а з початком ночі російські окупанти посилили вогневий тиск на передній край нашої оборони за підтримки артилерії. Близько 5-ї ранку відбулася спроба прориву противником лінії оборони під прикриттям бронетехніки. Станом на зараз ці атаки відбито, тривають бої різної інтенсивності і для посилення оборони на цій ділянці фронту спрямовано резервні підрозділи. Це офіційне повідомлення Міністерства оборони України, друзі, щоб ви розуміли, звідки береться тут інформація. Також є повідомлення від очільника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, який повідомив про те, що дійсно обстріли сіл Вовчанського району тривають. На жаль, є вже загиблі серед цивільного населення, і цивільне населення з цих районів в терміновому порядку евакуюють. Я не виключаю, що ми будемо бачити повідомлення найближчими днями про інтенсивність наступальних операцій росіян на різних ділянках державного кордону і лінії фронту. Тому дійсно всі розмови про те, чи то фейк, чи ні, бо ви багато чули повідомлень про те, що, мовляв, наступ на Харків – це ІПСО. Зараз ми керуємося офіційною інформацією і повідомленнями президента України. Також, що стосується інших напрямків, до прикладу, можливого наступу на Київ, сьогодні командувач сухопутних військ генерал Павлюк сказав, що Росія не відмовилася від ідеї захопити Київ. Ну, вони хочуть захопити і Миколаїв, і Одесу, і загалом всю Україну. Я не думаю, що це щось там екстра нове чи щось екстраординарне, але він каже, що у найближчі 2 місяці настане критична фаза війни. <clears throat> Ще раз поточню, це заява командувача сухопутних військ генерала Павлюка. За його словами, нині окупанти перевіряють стійкість лінії оборони, аби вибрати для удару найбільш слабкий напрямок. Водночас одночасно наступати на кількох напрямках вони не зможуть, запевняє він. Основна проблема у нестачі артилерії та бронетехніки, і Україна вистоїть, якщо отримає необхідне озброєння від партнерів. Про це, власне, говорив і президент, акцентуючи увагу на поставках озброєння. Але я маю переконання в тому, що цей процес під контролем, тому те, що говорять сьогодні офіційні посадові особи, його чують і на Заході, і дійсно відповідні рішення ухвалюються. Єдине, що ми бажаємо усім, хто зараз дотичний до ухвалення таких рішень на Заході, щоб вони були своєчасними. Це дуже і дуже важливо. Також, що стосується, до прикладу, Балтійських країн, я вам кілька днів тому готував відео про можливе захоплення естонського міста Нарва. Цей план у росіян нікуди не подівся, він залишається і він буде активно реалізовуватися на практиці. Навіть країна Литва робить заяву устами офіційних посадових осіб про те, що вони очікують удару з території Білорусі. А поляки на своєму кордоні облаштовують лінію оборони і будують там бункери, копають траншеї. Про це сказав міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Тому, друзі, коментарі усі про те, що Росія не спроможна буде відкрити другий фронт, то вона його, можливо, в повній мірі не відкриватиме, але провокації буде вчиняти. Про можливий наступ на Україну з території Білорусі на півночі країни мови поки що немає зовсім ніякого, жодного офіційного повідомлення немає. Звісно, і ми не сидимо, склавши руки, і тут хочу вам відзначити роботу Головного управління розвідки Служби безпеки України, про що я розповідав вчора вам, так? А сьогодні стало відомо, інформацію відповідно довідалися журналісти, про те, що вночі була здійснена атака безпілотниками, як кажуть, Головного управління розвідки на нафтопереробні заводи Росії і навіть на Москву. А вчора долетів навіть безпілотник до Башкортостану, вдарив по дуже величезному НПЗ за 1500 кілометрів від кордону з Україною.
Все-таки попали.
Щодо нічної атаки минулої ночі, то безпілотники долетіли у Калужську область. Там було уражено нафтопереробний завод, який називається Перший завод. Він розташований за 30 кілометрів від Калуги. Це один з найбільших нафтопереробних заводів у Калужській області. І, окрім того, один із безпілотників Головного управління розвідки також вночі летів на Москву. Але, як каже мер Москви Собянін, то вони його збили по дорозі системами протиповітряної оборони. Ну, в принципі, ми знаємо, як їм вдається все збивати, бо вчора, як виявилося, не було навіть що і показувати забагато на параді. Про парад я також вам готував сьогодні повідомлення, відео там є доволі, як на мене, цікаве. Передивіться, щоб ви знали і розуміли, що власне на Росії відбувається. Ми говоримо в тому числі про те, що відбувається в Україні. Але контекст російський також потрібно, як на мене, друзі, знати і розуміти. За попередньою інформацією, що стосується атаки на нафтопереробний завод неподалік Калуги, то вдалося уразити установку атмосферно-вакуумної трубчатки АВБТ-101. Ну, це, мабуть, швидше для фахівців, але все ж таки, думаю, що це цікаво буде знати. Виробнича потужність перероблення становить 1,2 мільйони тонн на рік, а також 3 цистерни з дизельним пальним та одну цистерну з мазутом. Палало, горіло дуже потужно. Відео в соціальних мережах гуляє не одне, ви його точно знаєте і бачили. Чому так важливо на цьому, що я акцентую увагу?
Тому що в такий спосіб зменшуються спроможності російської економіки, в тому числі яка тісно зараз зациклена на військово-промисловому комплексі. Нафтопереробні заводи – це один із найважливіших їх елементів. Постачання нафти, як я вам говорив в попередніх відео, на світові ринки Росії, яке нині здійснюється, це якраз історія про рух назустріч із тими, хто критикував нас, про удари по російських НПЗ, тому що нафта добре, серйозно навіть добре, суттєво регулює ринок у всьому світі. Зараз ціни дещо зменшилися. Направду це не дуже для нас приємно, тому що Росія отримує гроші від своєї нафти при продажі. Їй в цій частині дуже активно допомагає Індія. Але, на жаль, не так все просто в цьому світі, що стосується продажу російських вуглеводнів. Битва за це на дипломатичному фронті також, друзі, триває. Тому бажаємо ГУРу, аби він частіше і влучніше здійснював атаки по російських НПЗ, і чим глибше, тим краще. Ну і дуже хотілося б все-таки прилітало і до Москви безпосередньо. Над цим, як бачите, працюють. І заяви про те, що Україна вже доволі потужно займається розробкою власного далекобійного озброєння і здійснюватиме атаки чим далі, тим більше, ну, в мене особисто немає сумніву. Є, звичайно, певні нюанси, додам на завершення. До прикладу, інформаційна кампанія, яка стосується Кримського мосту. Чому кампанію? Тому що зараз відзначаю для себе, що багато є повідомлень про те, що, мовляв, Кримський міст не такий важливий для військової потужності в Україні. Але це не зовсім так, тому що низка моїх колег, військових експертів, говорить про те, що Росія використовує цей міст. За цим слідкуємо, але планів його знищити ніхто не скасовував. Направду так є, друзі. Ще раз поточню вам, всі повідомлення, які стосуються зараз наступу росіян, будь ласка, беріть їх з офіційних повідомлень. Можете їх дивитися, читати у мене. Ви знаєте, де знайти мої соціальні мережі, можете на них підписатися. Посилання на них є під відео цим або під будь-яким кожним відео. Багато інформації я публікую в себе в телеграм-канал, залишу повідомлення про посилання на нього у першому прикріпленому коментарі. Можете переходити, читати і дивитися. Не читайте будь-яких там інших помийок або анонімних телеграм-каналів. Довіряйте лише перевіреній інформації. Я керуюся особисто лише такою. Дякую вам, друзі, за довіру. Будь ласка, пишіть коментарі, дослухайтеся до голосу розуму. Я знаю, що це зараз непросто, і все ж таки спробуйте. Бережіть себе, своїх рідних, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!